Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Упокой, Господи, душі спочилих рабів Божих, повік пам'ятаємо всіх тих, кого ми сьогодні тут згадуємо, імена котрих є в нашому серці, нашій пам'яті і на наших устах під час сьогоднішнього спільного богослужіння. Нехай милосердний Господь із своєї ласки, доброти і чоловіколюбства дарує прощення гріхів душам тим, за котрих ми сьогодні з вами молимося, яких ми сьогодні згадуємо із своєї любові і віримо, що Господь почує нашу молитву, вислухає наші прохання і дарує вічну пам'ять і блаженний спокій нашим рідним, близьким, знайомим, друзям, яких ми любимо і яких згадуємо. Які би слова ми не шукали би для того, щоб потішити у тій чи іншій втраті, біль втрати все рівно залишається. Цей біль буває більший, менший, затихає і знову з новою силою повстає у нашому серці, тому що ми провели в останню путь тих, яких любили. І з ними є часточка нашого серця, часточка нашої душі. Ми їх любили, любимо і будемо любити. Але милосердний Господь милує і прощає і наші гріхи, і за нашими молитвами допомагає душам тих, за кого ми молимося, щоби споглядати світлість Його лиця. Господь заповідав нам любити ближніх, але Він не сказав любити тільки живих. В Бога немає ні живих, ні мертвих. Бог є Богом живих. І тому то після смерті нашої тілесної там немає покаяння. І для того, щоб допомогти душам, ми повинні приносити жертву любові. Тому що ця молитва, Сьогоднішня спільна – це є прояв нашої любові. Тому що як ми не любили би, ми їх не пам'ятали би. Якщо б ми не любили би, ми не прийшли сьогодні у храм і не згадували би їх, не зверталися би до милосердного Господа, благаючи прощення їх гріхів. Тому що немає жодної людини, яка би жила б тут на землі і не згрішила. І таким чином ми їм допомагаємо. В першу чергу ми допомагаємо самих собі. Тому що Господь дає нам відраду, зміцнює наше серце і нашу душу. Коли ми сумуємо, скорбимо, але коли молимося, ми відчуваємо, що воістину ці душі, за котрих ми молимося, яких ми пам'ятаємо і любимо, вони вічні, вони живі, як і вічна любов Божа. Прекрасні слова сказав святий апостол Павло у своєму першому посланні до Коринтян. Ви є тіло Христове, а по окремості члени. Якщо радіє один член, радіють із ним і всі інші. Якщо сумує один член, скорблять і всі інші. Ось, возлюблені в Христі брати і сестри, люди є один живий організм. І апостол Павло вказує нам на те, як ми можемо впливати один на одного і допомагати. В першу чергу живим, які є поруч із нами, якщо ми хочемо любові, поваги, теплоти, хочемо віддачі, ми спершу повинні дати цю любов. Спершу ми повинні показати приклад, наситити свою душу, своє серце теплотою благодаті Духа Святого, щоби та людина відчула цю любов, теплоту і ставилася до нас так, як ми до неї ставимося. Так само ми можемо впливати і на стан душі наших померлих. Коли ми молимося за них, ми найперше очищаємо свою душу, своє серце від гріхів. Ми з'єднуємося з Богом. Ми стяжаємо благодать Духа Святого, яка здатна оживити людську душу. І цією благодаттю, цим оживленням, силою Божою ми і допомагаємо душам померлим.
Нехай милосердний Господь за цю спільну нашу жертву в ім'я наших померлих дасть нам в першу чергу кріпость віри, щоби наша віра була запорукою прощення не тільки наших гріхів, але й їм допомогою. Щоби Господь дав відраду нашому духові, щоб ми відчули, що вони дійсно, воістину живі і найперше живуть у нашому серці. Так, вони живуть у іншому світі. Але коли ми каємося в своїх гріхах, коли ми намагаємося і стараємося засобом молитви і покаяння змінити своє життя, буває велика відрада, благодать, теплота Святого Духа скріплює нас, просвітлює нас і дає нам відчути, що вони поруч у нашому серці і приймають, і в деякій мірі і допомагають нам тут на землі. Нехай і їм буде допомогою і наша молитва. Щиросердечно дякую вам за цю молитву, за цю спільну божественну літургію. І нехай Господь дарує всім вам духовне піднесення, духовну кріпость і відраду. А нашим померлим, яких ми згадуємо перед престолом Божим, нехай дарує Царство Боже і вічну пам'ять. Слава Ісусу Христу!